Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за дві нові преміумні машини, які зараз проходять тестування. Перша преміумна машина – це Великобританія, ПТшка 8 рівня Charioteer Nomad. Nomad перекладається як кочівний кочівник. Друга преміумна машина, вона вже менш цікава, тому що це всього-навсього третій рівень, FCM 2C. Це у нас Франція, важкий танк третього рівня. Звісно, преміумний. Що цікаво по Номаду, він вийшов в загальний тест 1.23.1, механіку машин немає, у танка дуже хороший ДПМ серед однокласників, до речі, ми зараз розберемо характеристики. Примітно, що танк вийшов на загальний тест в обхід супертесту, таке рідко трапляється і дещо означає, видно, що з цим релізом поспішають. Екіпаж 4 особи, командир, він же й навідник, навідник, механік-водій, заряджаючий, радист, роль у бою ПТСАУ снайперська, категорія спецобладнання, вогнева міць. Ця машинка дуже схожа на стандартного Чаріотера, але є деякі відмінності. От давайте розберемо характеристики даної машини, взагалі для інформації, щоб ми усвідомлювали, що ж це за машинка така. Перше, що ми подивимося, звісно, це вогневу потужність. От якщо подивитися по снарядах, то ми побачимо, що три типи снарядів. Перші і стандартні – це у нас підкаліберні снаряди, вони пробивають 268, при тому, що швидкість польоту 1478 і наносять шкоди 390 одиниць. А от далі йдуть у нас хеш-фугаси і фугаси прості. От по хешах у нас пробиття 210, при тому, що шкода вже виростає до 480 одиниць. Швидкість польоту снаряду 1173 метри, тобто нормально навіть на хеш-фугасах. Якщо подивитися по простих фугасних, то вони 480 так само наносять разову шкоду, як і хеш-фугаси, але пробивають вже набагато менше, а саме 105 мм. Хоча і це непоганий показник, особливо для 8 рівня. 1173 у нас швидкість польоту снаряду. Звісно, ми не можемо ще подивитися, яка буде стабілізація у машинки, тому що от я подивився у простого Чаріотера, там, по-моєму, 0,28 чи щось таке, дуже погана стабілізація. Я надіюся, що в цієї машинки вона буде хорошою. Якщо подивитися по інших характеристиках, то заряджання гармати в стоці у нас 9,68, кути вертикального наведення мінус 10 плюс 12, тобто комфортні, задирається не самим кращим чином, а от опускається нормально. Час зведення 2,35, тобто нормально, розкид на 100 метрів в стоці 0,34, це також нормально. І середня шкода на хвилину 2416, друзі, це дуже хороший показник, тому що він розкачається і буде поближче отуди десь 2800, можливо, хто якось і до 3 зможе апнути. Ну, це треба експериментувати і пробувати з обладнанням, з допайками, з усім.
Якщо подивитися по живучості, то наша машинка має 1050 хп, тобто мало, вона абсолютно картонна. Бронювання корпусу 64, 46, 38, бронювання башти 30, 25, 30. Тобто ви самі розумієте, collision моделі ще цієї машинки немає, ми не подивимося, але це на кшталт того самого Charioteer, який існує, його всі будуть пробивати і по максимуму. Якщо подивитися по динаміці, 52 вперед, 20 назад, при питомій потужності 21,47. Тобто динаміка реально повноцінного середнього танку, можна сказати, в цієї ПТшки, тому що питома потужність висока і максимальна швидкість також хороша. Швидкість повороту шасі 37,55, тобто повноцінний СТ по динаміці. Якщо подивитися по маскуванню, то 17,44 у нас нерухома машина і 10,49 у нас у русі. Тобто також непоганий показник. По огляду у нас є проблемка, тому що 370 метрів. Друзі, цього недостатньо. Звісно, навіть якщо використовувати оптику, то все одно у вас не буде дуже хорошого огляду. Але це, я думаю, спеціально зроблено. От така от перша машинка, яка у нас є на тестуванні. Тепер переходимо до другої машинки, вона менш цікава, але все ж таки. FCM 2C, новий преміум важкий танк Франції World of Tanks. Третій рівень. Раніше цей танк мав бути у складі гілки двобаштових танків Франції. Старі скріншоти танка були показані ще на початку релізу World of Tanks, довгий час про них нічого не відомо. І в жовтні 2017 року на Хеллоуін виходить режим вторгнення Левіафана, де можна було обкатати танк Штейн з механікою двобаштовості. Тут є ще ряд інших машин. Поява FCM 2C як преміум танка означає, що розробники остаточно відмовилися від механіки двобаштовості. От такі от справи, друзі. Тепер давайте подивимося просто характеристики для того, щоб уявляти, що це за машина. Бронепробиття у нас на стандартних снарядах 62 одиниці, для третього рівня це плюс-мінус стандартний показник. Середня шкода за постріл 110 одиниць. Оце вже дуже крутий показник, при тому, що швидкість польоту 550 метрів на секунду. Звісно, швидкість польоту на мілких рівнях там у всіх погана. Середня шкода на кумулятивних голдових снарядах 110 одиниць так само, але вони пробивають вже 86. Швидкість польоту там гірша на 100 одиниць 450. І осколково-фугасний 175 наносить дамага, 38 пробиває, 550 швидкість польоту. Тобто фішкою являється, можна сказати, хороший дамаг для третього рівня, тому що там в основному 50 одиниць у машинок вилітає за постріл. Тепер дивимося по інших. Мінус 20 плюс 20 кути вертикального наведення, шикарні кути. Час зведення 2.21 також класно. Розкид на 100 метрів 0,4, тобто дуже великий коло зведення, дуже велике, точності нема. Середня шкода на хвилину 1252 одиниці. От така у нас машинка, в стоці перезаряджається 5.27.
Тобто не швидко, але дамаг підвищений. Тобто від альфи все одно буде легше грати. 600 хп у нас живучість, бронювання корпусу 45, 22, 22, бронювання башти 35, 35, 35. Ну, ви самі розумієте, великої броні немає, але дещо може відтанкувати. По мобільності в нас її абсолютно немає, тому що 15 вперед, 8 назад, при питомій потужності 7,14, другий 7,14. Я такого взагалі не пам'ятаю, я, правда, мілкопреми не розглядав, але це дуже маленька питома потужність. І у нас максималка 15, друзі, тут треба по-любому ставити, якщо є один слот, по-моєму, на третьому рівні є. Турбонагнітач, тому що біда. Швидкість повороту шасі 2086. Тобто ви самі розумієте, це такий велетенський шматок, із ще скільки в нього тут ХП? 600 ХП. Його будуть роздамажувати по типу Тога 2. І тут маскування взагалі немає. 1,6 маскування, нерухома машина, в русі 0,8. І огляд 320 метрів. От така от у нас друга машиночка, яка зараз тестується. По Charioteer Nomad навіть не уявляю, куди його так з поспіхом готовлять, що він навіть обійшов супертест. Таке рідко трапляється дійсно. Не знаю, можливо, на якісь активності, можливо, в січні, можливо, в лютому якісь активності будуть, а може, на аукціон його готують, хто ж його знає, скоро дізнаємося. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих машин. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі. Дякую вам за вашу підтримку. І до побачення, до наступних відео. Па-па.